Доброго вечора. Вівторок, 18 серпня на календарі. В прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Час підбити інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Акценти дня сьогоднішнього стисло. На в'їзді до Миколаєва зранку відкрили ваговий комплекс для вантажних автомобілів. Конфлікт із водіями тривав і в другій половині дня. Генеральна прокуратура України розшукує зниклі з миколаївського підприємства стратегічні бомбардувальники Ту-95. У Миколаївському районі від вибуху снаряду загинули цивільні чоловік та жінка. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, декілька годин налаштування обладнання, десятки журналістів, присутність посадових осіб і протистояння активістів. В Миколаєві зранку відкрили комплекс із зважування вантажівок. Працюватиме він на автодорозі Дніпропетровськ-Миколаїв в районі Мішково-Погорілового. Поки що єдиний в Миколаївській області пересувний ваговий комплекс придбали 2008 року. 14 серпня поточного обладнання сертифікували. Дозвільний документ видано Київською інспекцією.
На этом месте, где мы сейчас с вами находимся, на трассе, значит, Николаев-Днепропетровск, будет постоянно стоять. Кроме этого, ведем подготовку еще двух весовых комплексов, которые находятся в управлении капитального строительства. Мы проведем полностью их ремонт, сертифицируем, получим все соответствующие документы и будем пытаться поставить на трассе Николаев-Киев и на трассе Николаев-Одесса.
Сьогодні представники влади ведуть переговори на рівні Міністерства інфраструктури щодо облаштування ключових напрямків автоматичними ваговими терміналами.
Вот здесь вот на этой металлоконструкции, которая перед нами стоит, будут установлены автоматические весы, которые будут автоматически взвешивать без вмешательства каких-либо людских ресурсов в этот процесс.
Безперебійну роботу комплексів забезпечуватимуть спільні групи з числа фахівців дорожньої служби, Укртрансінспекції та ДАІ. Фінансові операції здійснюватимуть банківські структури.
Здесь будет только фиксация, выдавать необходимые документы, которые подтверждают перегруз или не перегруз. И человек имеет право поехать в банк оплатить. Никакого финансового расчета здесь производиться не будет.
Думки громадських активістів, пов'язані з тотальною перевіркою перевізників, діаметрально різнилися. З одного боку лунали аргументи на користь якості дорожнього покриття, з іншого – підтримка бізнесу та тарифи на здійснення вантажних перевезень.
Я, честно говоря, не могу понять ну, ход мыслей. В 16-17 областях работают габаритно-весовые комплексы, а у нас что? У нас отдельная какая-то зона с отдельными правилами, отдельными законами. Или они у нас Для кого-то законы, а для кого-то незаконны. В Херсоне работает габаритно-весовой комплекс, абсолютно продажный, действительно, на данный момент там берут взятки 200-300 гривен за проезд, это все знают. Вот и все.
У нас как будет контролироваться процесс? Можно сказать, что у нас не будут брать взятки?
Ну, сказать это можно, но лучше всего сделать что-то, чтобы этого не было.
На спільних нарадах в обласній державній адміністрації всім бажаючим запропонували здійснювати цілодобовий контроль законності функціонування вагових. Але поки що ані технічної, ні фізичної можливості для цього немає. Натомість перевізники готові суттєво вкластися у ремонт та будівництво автошляхів Миколаївщини.
На протяжении последней недели в обладминистрации было 3 совещания по этому поводу, на которые, к сожалению, не пригласили журналистов. Я не знаю почему. Все это делалось тихо, чтобы общественность, наверное, меньше знала, но пригласили ряд перевозчиков, которым сказали, весы будут стоять. И все аргументы, которые были высказаны против того, чтобы весы не стояли, а аргументы в защиту дорог были очень серьезно высказаны. Перевозчики и фермеры готовы платить деньги для того, чтобы ремонтировать эти дороги, и большие деньги.
Сегодня на 200 километров стоимость перевозки груза стоит 300 гривен на тонне. Если завтра поставят весовые комплексы, то мы обязаны будем везти 15 тонн. Стоимость доставки с Кировограда груза будет стоить 800 гривен. То есть если на сегодняшний день стоимость зерна в порту стоит 3000 пшеницы, и мы покупаем эту пшеницу в Кировограде 2700, то она будет стоить 2200. То есть готов ли сегодня сельхозпроизводитель продать это зерно по 2200 гривен, когда его себестоимость, чтобы вырасти, такая вот стоимость.
Для досягнення своїх цілей кожна із протестуючих сторін готова на радикальні дії. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це було в першій половині дня, але ситуація загострювалася кожної години. От о 18-й годині водії фур перекрили дорогу. Вони вимагали, щоб до них приїхав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. На місці працювали правоохоронці. Вони вимагали, щоб водії роз'їхались і розблокували дорогу, але намагання ні до чого не призводили. Лише після того трасу розблокували після того, як пообіцяли, що протягом наступних декількох днів не будуть працювати вагові комплекси на території Миколаївщини. Ми будемо продовжувати слідкувати за перебігом подій і в завтрашніх випусках вже запропонуємо матеріал моєї колеги Наталки Ячкалової. Вона зараз працює там на місці події. У фіскальній службі недоторканих немає і не повинно бути. З цього розпочав брифінг нещодавно призначений начальник відділу власної безпеки Головного управління обласної фіскальної служби і розповів про факти корупції, що були виявлені за півтора місяця його перебування на цій посаді.
Сьогодні чимало уваги приділяється створенню позитивного іміджу фіскальної служби. А можливим це є лише за умови викорінення корупційної схеми «нечесний підприємець-податківець». Олексій Барановський акцентував увагу на профілактичній роботі Служби внутрішньої безпеки, її відкритості, а також розповів, над чим треба працювати саме в нашій області.
Если взять ваш регион, вы, наверное, сами это знаете, это крупный зерновой хаб, где идет транспортировка зерна. Первое, что, конечно, кинулось в глаза, это, я скажу так, неравные условия некоторых предприятий. Когда мы видим, что одно предприятие, у него есть налоговая нагрузка, он отчитывается о денежных средствах, которые возвращают из-за границы, и смотрим ряд предприятий, которые живут ровно столько, сколько им надо пожить, а валюта не возвращается, налог на прибыль не платится.
За липень 2015 року було проведено 7 службових перевірок, за результатами яких до 5 працівників застосовано заходи дисциплінарного впливу і 2 матеріали зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Кримінальні справи стосуються викриття конвертаційного центру, який півроку діяв у Миколаївській області. Як з'ясувалось, деякі працівники знали про його існування, але необхідних заходів не вживали. Така пасивність призводить до дійсно тяжких наслідків.
Спокойствие этого теневого бизнеса настолько, что они даже не задумываются над какими-то последствиями. Даже вот это. Но опять-таки скажу, это не есть самый главный показатель.
Найголовніший показник – це прозора економіка Миколаївщини. Крім того, відділом власної безпеки спільно з іншими правоохоронними органами виявлено схему легалізації при здійсненні експортних операцій на суму близько 60 мільйонів гривень з відвантаження зернових культур. Але найбільше порушень зафіксовано у торгівлі підакцизними товарами. Тут роботи вистачає і відділу внутрішньої безпеки. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
І в нашому регіоні сім'ям загиблих військових придбають житло. З бюджету Миколаївської області передбачено субвенцію на придбання житла сім'ям загиблих військовослужбовців, а також для інвалідів першої і другої групи, військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Із загальної суми майже в 11 мільйонів гривень вже надійшло понад 3 мільйона.
За словами заступника голови облдержадміністрації Оксани Янішевської, з урахуванням того, як довго родина стоїть у черзі на отримання житла, складено попередній список. До нього увійшли 17 сімей загиблих військовослужбовців. Державна програма передбачає співфінансування у придбанні житла, тому попередня кількість сімей, на яку розрахована сума субвенції, може змінюватися. Перші родини – це ті, які свого часу згідно з чергою подавали документи на отримання житла.
Перевірено і послідовність подання документів, їх наявність, статуси. Із 17 сімей не всі претендують на житло в обласному центрі, є охочі отримати квартири в місті Очаків, Арбузинському та Баштанському районах. Нині в області моніторять ціни на житло і на первинному, і на вторинному ринках. Для всіх уже визначено орієнтовну площу житла, на яку претендує сім'я.
І знову інформація про блокування траси. Нагадаємо, що сьогодні відбувся конфлікт на автодорозі Дніпропетровськ-Миколаїв через встановлення вагового комплексу. Рух дійсно вже розблокували, але з місця конфлікту ніхто не йде, водії просто пішли на обочину і продовжують спостерігати за ситуацією. Вони попереджують, якщо ще раз буде здійснено намагання встановити ваговий комплекс, вони знову будуть перекривати рух автотранспорту. Але заступник губернатора Микола Романчук запевнив протестуючих, що на в'їздах до Миколаєва вагових комплексів не буде. Показати бойову красу і міць національного флоту підростаючому поколінню вирішили миколаївські патріоти. Для дітей родин військових учасників АТО провели екскурсію на борт фрегату Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», який зараз базується в місті Одеса.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» включений до бойового складу Військово-морських сил України 2 квітня 1993 року. Корабель та його команда брали участь у антитерористичних та антипіратських операціях НАТО, операціях Євросоюзу. Неодноразово приймав на своєму борту вищих державних діячів. Організатори зізналися, що створити та провести екскурсію такого масштабу було непросто.
Было большое желание сделать то, что сегодня нам сделать получилось. Почему? Потому что наши судостроительные заводы, наши судоремонтные заводы обеспечивают сегодня боеспособность этого флота. И мы сегодня, благодаря тому, что большое количество членов нашей партии составляют большой комплекс, большую группу тех, кто занимается судостроением и судоремонтом. Благодаря вот этим связям и непосредственно нашему обращению к руководству флота мы сегодня имеем возможность быть здесь.
Дітям розповіли про бойові можливості корабля, його основні тактико-технічні характеристики. Хлопці та дівчата ознайомилися із побутом моряків, дізналися про історію корабля та головні досягнення його екіпажу. Також побували на головному командному пункті фрегата, де кожен мав можливість постояти за штурвалом.
Мы сегодня можем показать детям, которые приехали с разных территорий Украины, и благодаря тому, что живет в Николаеве, живут рядом с Одессой, сегодня приехали и смотрят мирное Черное море, и смотрят те корабли, которые сегодня хранят безопасность нашей красивой, нашей солнечной державы.
Особлива увага приділялася військово-патріотичному вихованню. За сприяння керівників Миколаївської територіальної організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» командування флагмана зробило все можливе, аби донести до дітей те, що Україна незалежна та сильна держава, і військово-морський флот тому підтвердження.
Украина сегодня красивая, умная, независимая и очень мощная страна, которая способна не только сохранить свой мир, но и вырастить тех детей, которые на традициях, героических традициях своих отцов сегодня знакомятся с тем, что мы им сегодня показываем.
Учасники екскурсії залишились задоволеними, і це не дивно, адже все, що пов'язано зі зброєю, технікою та взагалі з військовою справою, дуже подобається дітям. Оксана Слуцька, телевізійні новини Миколаївщини.
Розшукуються літаки, і не якісь маленькі, а стратегічні бомбардувальники Ту-95, дві штуки. Коли вони зникли, орієнтовно в останні місяці тижня правління Януковича намагаються визначити в Генеральній прокуратурі України. Це стало відомо з ухвали Печерського районного суду міста Києва.
Кажуть, востаннє їх бачили в районі державного підприємства «Миколаївський авіаремонтний завод НАРП». І припускають, що їх могли продати наприкінці 2013-го, на початку 2014 року. Зараз ви бачите один з таких літаків. Він був частиною святкової експозиції в день відзначення 70-ліття заводу восени 2009-го. А ці кадри відзняті 18 січня 2014 року, в день, коли НАРП відправив після ремонту український військовий транспортник Іл-76. На задньому плані добре видно Ту-95, принаймні один, але схоже, що два. Нехай спеціалісти мене виправлять. Коли їх продали і чи продали, не знаю, але, ймовірно, в середині січня минулого року вони ще були на заводі. Ту-95 почав масово вироблятися ще з 1955 року, здатен нести ядерну зброю, є одним з найшвидших гвинтових літаків і складає кістяк стратегічної авіації Російської Федерації. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж нашого випуску рубрика, постійна рубрика телевізійних новин Миколаївщини «Гість студії». Ми будемо говорити про сьогодні досить нагальну тему – це мобілізація. Зокрема, 17 серпня поточного року завершено шосту хвилю, планову хвилю мобілізації в Україні. Ми запросили до нашої студії Олександра Жолудя, підполковника, це заступник Миколаївського обласного військового комісару по роботі з особовим складом. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Александр, закончилась шестая волна, плановая волна мобилизации в Украине. В этом году их было несколько тоже. Как Николаевская область, с какими показателями закончила, если можно говорить и по районам в том числе?
Значит, как вы уже сказали, Павел, вчера, 17 числа, закончилась шестая волна мобилизации. Эта мобилизация была достаточно тяжелой. Вот. Выполнена она с показателями 67%. Призвано более 1500 человек в вооруженные силы Украины, другие воинские формирования. Значит, так для цифр и информации по первой, второй, третьей волне мы призвали 100%, выполнили план на 100%. Четвертая волна 89%, пятая волна 86%. Вот. Шестая волна 67%, и как мы уже на прошлой неделе проводили в областной государственной администрации брифинг, в которой принимали участие действующие участники АТО, демобилизированные и так далее. Вот. На тот день у нас вообще было порядка 40%, что, ну, довольно-таки низкий показатель. Вот. Ну, значит, что касается по районам города и области, значит, в лучшую сторону отмечается Очаковский район, Первомайско-Врадиевский военные комиссариаты, Центрально-Николаевский, Южноукраинский, Арбузинский. Меньше 50% выполнили план Кривоозерский военкомат, Новоодесский и Снегиревский. Вот. Это связано, как я уже неоднократно говорил, то, что мы за более года, да, мобилизации, начиная с марта прошлого года, призвали уже более 12 тысяч вооруженные силы, и те военнообязанные, которые настроены были патриотически, добровольцы и так далее, вот, они уже просто все побывали в зоне АТО, и на сегодняшний день многие из них демобилизированы, многие уже вернулись по второму разу. Вот, то есть уже как бы, я считаю, патриотический такой наплыв у нас иссяк, да, иссяк.
Закончился.
Поэтому и показатели по процентам, они говорят, что в этом году все довольно-таки тяжело было. Ну, ни для кого же не секрет, война идет, война серьезная в Николаевской области, более 100 погибших, именно призванных с Николаевской области в разных частях, которые проходили службу, в том числе в 79-й бригаде, в 28-й, ну и в других частях.
Что касается людей, которые ограничены в физических возможностях, именно негодны по состоянию здоровья, есть такие? И как вот проходили медицинские комиссии, освидетельствования на будущее военнослужащие украинской армии?
Значит, по шестой волне признаны непридатными более 1300 человек. Вот, за все волны мобилизации это более 11 тысяч. Вот, это связано в первую очередь с тем, что может быть экология, может быть какие-то другие причины, но очень много действительно больных людей. Вот, возраст тем более от 40 и выше мы призываем до 50 лет, более 50 лет это только в добровольном порядке, но уже сами понимаете, что организм уже не тот, бегать в каске, бронежилете по полям это немного другое, чем там, я знаю, работать в режиме там 8 часов в день и так далее.
Вот. А по комиссиям, значит, если районные военно-лечебные комиссии уверены в том, что человек непригодный, значит, заключение районной военно-лечебной комиссии достаточно для того, чтобы его не призывать. Если возникают какие-то подозрения или кто-то, военный комиссар может отправить на дообследование, на повторное обследование, если вдруг там, не дай бог, он подозревает, что кто-то из врачей там пытается обмануть и так далее. То есть, ну, я думаю, что в большинстве случаев из этих 1300 человек, в большинстве случаев, то решение военно-лечебной комиссии, оно законное и правильное.
Ну и самый главный вопрос, который сегодня интересует наших телезрителей и, опять-таки, скажем, и военнослужащих, и военнообязанных. Генеральный штаб Украины говорит о том, что, возможно, по решению президента Украины до конца 2015 года может быть объявлена еще седьмая волна мобилизации. Какая есть информация? Возможно это или невозможно? И будут ли новые волны мобилизации и вот по нашему региону?
У меня, Павел, информации нету, слухи разные, слухи разные. Факт остается фактом, идет война. Война настоящая, полномасштабная в Донецкой и Луганской области. Действительно гибнут люди, действительно очень много людей, на сегодняшний день более 80 тысяч уже участники антитеррористической операции. Более 80 тысяч. То есть тут все должны понимать. И если положение на фронте, на Востоке осложнится, то я, ну, не отклоняю мысли, что будет и седьмая, и, не дай бог, восьмая волна мобилизации. И, может быть, даже те ребята, которые были призваны по первой, второй и уже были демобилизированы и находятся в оперативном резерве, может быть, возникнет необходимость. Но это же все зависит от того, что творится у нас на фронте, что будет и как оно будет дальше.
Благодарю за те, що ви сьогодні знайшли время, прийшли в нашу студію. Нагадую, що ми в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» спілкувалися з Олександром Жолудем, заступником Миколаївського обласного військового комісару по роботі з особовим складом. Жахлива трагедія в передмісті Миколаєва. На подвір'ї одного із приватних будинків під час розпалу снаряду загинули чоловік та жінка. Сиротами залишились троє неповнолітніх дітей. Подробиці цієї трагічної історії далі в нашому матеріалі.
Родина жила незаможно, тимчасові заробітки знаходили де можливо. В сім'ї підростає троє хлопчиків. Сусіди розповідають, ніколи не чули лайок з цього двору. Діти завжди чистенькі та охайні. Один із способів заробити грошей – шукати металобрухт на полігоні, що розташований поруч. В цей трагічний вечір чоловік з дружиною розбирали знайдені предмети. Потім пролунав потужний вибух.
Там был сильный взрыв, все село слышало этот взрыв.
Мы все повыскакивали на улицу, начала гореть солома там. Так было, девочки, страшно, что это там не было еще, слава богу, детей.
Сила вибуху була настільки потужною, що гуркіт було чути у протилежній частині села. Повністю зруйнована господарча будівля. Уламки від залізних предметів розкидані на декілька десятків метрів. На місце події відразу виїхали всі оперативні служби області. Під час перевірки на подвір'ї знайшли ще декілька вибухонебезпечних предметів.
Пиротехнической группой было обследовано помещение, в котором произошел взрыв. На месте было обнаружено также 4 взрывоопасных предмета гранатометных выстрела ПГ-7. Остальные предметы уже были разобраны.
Від вибуху зайнялася сусідня будівля. Вогнеборці оперативно приборкали вогонь, аби він не перекинувся на інші приміщення.
Личный состав, который прибыл к месту, непосредственно принял меры к безопасности населения, то есть огородил место происшествия, принял меры к тушению, чтобы не происходило дальше перекидывание на рядом стоящий дом.
Наразі діти, які в результаті трагічних обставин залишились без батьків, перебувають у бабусі. Вони й досі не можуть зрозуміти, що сталося. Поховають подружжя на місцевому цвинтарі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Народні депутати України Тарас Кремінь, Ігор Бриченко, а також Олександр Співаковський зареєстрували законопроект, спрямований на підтримку українських зоопарків.
Суть документа в тому, що згідно з Конституцією держава зобов'язана забезпечувати екологічну безпеку, що передбачає і збереження відтворення тваринного світу. Однак такі вкрай важливі завдання реалізуються досить скромними за своїми можливостями організаціями, які не є структурою системи державної влади, і це зоопарки. На сьогодні в країні таких всього-навсього 7, серед яких і Миколаївський. І всі вони потребують кардинальної підтримки на законодавчому рівні. Зокрема, при ввезенні на митну територію України рідкісних видів тварин з метою їх збереження і відтворення, зоопарки змушені платити 20% ПДВ, а також додатковий імпортний збір у розмірі 10%. Такі суми для небагатих зоопарків, які отримують цих тварин здебільшого за обміном, є просто непідйомними. Тоді як в усьому світі такі установи звільнені від податкових і митних зборів. Народні депутати, а також керівники українських зоопарків сподіваються, що законопроект знайде підтримку і збори будуть скасовані.
А 17 серпня молодь Миколаєва вшанувала пам'ять загиблого легендарного фронтмену гурту «Скрябін» Кузьми Андрія Кузьменка. На затишному вечорі побувала і наша знімальна група.
Добрякові 47 могло б виповнитись, якби не злий жарт життя. Відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко загинув в ДТП 2 лютого цього року, не доживши до свого чергового дня народження буквально кілька місяців. 17 серпня в усіх куточках України небайдужі збиралися у компаніях під акорди його пісень. Затишний вечір з гітарою та всім відомими хітами Скрябіна відбувся і в Миколаєві.
Насправді я вважаю, що він дуже багато зробив для України, для нашого народу. І тому це, ну, просто ми зобов'язані цей день якось відзначити з його піснями, з його творчістю.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком.
Кожне місто загалом організовує щось подібне. Наприклад, ми будемо співати на акустичний вечір під гітару, будемо малювати на руках цитати з пісень. Хочемо під кінець зробити, якби кожен може на листочку написати якесь своє побажання чи також цитату з пісні.
Кузьма Скрябін зробив неоціненний вклад в історію музики незалежної України. Простим, щирим хлопцем, відвертим у висловлюваннях. Таким він залишиться для мільйонів прихильників. Алла Жигадло, Андрій Заворотній, ТНМ.
Ну, а мені на думку спадають слова Кузьми Скрябіна про маму, його легендарна пісня. Тож хочеться зараз всім вам сказати, зателефонуйте своїм матусям. Гарного вечора з телеканалу "Миколаїв". До побачення.